Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 24 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. На війні загинув 42-річний Олексій Федоров з Орлівки. До 130-річчя Свеської школи номер 1 біля її стін колектив навчального закладу разом з учнями та батьками висадили 29 молодих дерев. 60-річна ямпільчанка отримала умовний термін за крадіжку телефону. Помер від важких поранень. Життя за Україну віддав 42-річний Олексій Федоров з села Орлівка Свеської громади. Сталося це 22 жовтня на Донеччині. Як інформує Свеська селищна рада, серце військовослужбовця Федорова Олексія Володимировича перестало битись 22 жовтня біля міста Соледар Донецької області. Чоловік помер від важких поранень, отриманих у зоні бойових дій. Прощання з військовим відбудеться завтра, 25 жовтня. Молоді дерева посадили біля стін Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1, яка весною була пошкоджена російським обстрілом. Так, колектив навчального закладу, учні та їх батьки вирішили відзначити 130-річчя школи. Свеській школі номер 1 виповнилось 130 років. Вчителі та учні висадили туї на подвір'ї закладу, який весною постраждав від російського обстрілу. 2 травня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на селище Свеса. Від потужного вибуху постраждала загальноосвітня школа номер 1, вікна якої вибило вибуховою хвилею. Цієї осені пошкодженому навчальному закладу виповнюється 130 років. Учительський колектив, батьки та учні вирішили відзначити ювілей висадкою дерев на шкільному подвір'ї, розповідає директор школи Любов Ступак.
Святкувати в цьому році, звичайно, це не на часі, тому вирішили ось такий освітній проєкт екологічного спрямування. Посадили ми 24 туї конусовидних і 5 туй шаровидних. Дітки будуть досліджувати, наскільки виросли ці туї, їм же ж цікаво, вони самі садили своїми руками. Тепер будуть досліджувати із року в рік, як вони будуть рости.
Вчитель школи Олена Мороко розповідає, що їх навчальний заклад за радянських часів у селищі називали українською школою. Навчання тут проходило на рідній мові.
Будові нашій 60 років, а започаткували саме церковно-приходська школа у 1893 році. Ось з цього почалася робота саме української школи на українській мові. І зветься вона у нашому селищі Українська школа. Знаєте, у мене є діти, які вже дійсно давно закінчили школу, і коли я з ними спілкуюся, вони завжди мені кажуть: у нас була чудова, весела школа.
Були чудові перерви, на яких діти стрибали, бігали, спілкувалися, обмінювалися думками. На сьогоднішній день нашим дітям цього бракує. Зараз, працюючи з учнями 4 класу, вони постійно мені кажуть: "Олена Петрівна, ну давайте, давайте до школи". У цьому разі сьогодні нам не можна до школи. Ви знаєте добре, що сталося з нашою школою.
Учениця школи Емілія Цілуйко розповідає, що добре запам'ятала ніч на 2 травня, коли російська бомба впала неподалік її навчального закладу.
Це була ніч, ми почули два гучних вибухи і зрозуміли, що це гупнуло дуже близько до нас, і був варіант, що щось трапилося зі школою. Нас не залучали саме дітей, батьки приходили, вчителі, я приходила теж. Вікна – це, ну, скажімо так, це найкраще, що могло статися.
Згадує про ті дні й мама восьмикласника Артема Лариса Самохіна. Жінка говорить, що всі батьки об'єднались на допомогу навчальному закладу, де навчаються їх діти, бо багато сил вклали у розвиток школи.
Ремонти робили, красили, там парти красили, виносили. Ну, в общем, все робилося для школи. Артем буде довчатися в нашій українській школі. Мені дуже подобаються наші вчителя, дуже такі внимательні, дуже хороші вчителя. Звісно, да, я хочу, щоб мій дитинок доучився тут.
Чекають на відновлення повноцінного навчання і самі діти. Учениця школи Марія Лиско розповідає, що її однокласники мріють про перемогу і вже будують плани, що будуть робити після неї.
В класі вже навіть багато дуже варіантів придумали, що можна зробити на різні свята, вже як прикрасити, все, вже тільки повернутися треба.
Окупанти завезли в Брянськ додаткову партію ракет С-300 для ударів по українському прикордонню. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Глибока модернізація пройшла з метою можливості нанесення ударів по наземним цілям в Україні на потужностях АТ «Дубненський машинобудівний завод імені Федорова» в місті Дубна Московської області. Проте завдяки небайдужим місцевим підпіллю відомо про пересування російської техніки, а отже й про наміри ворога. 60-річна ямпільчанка отримала умовний термін за крадіжку телефона. Вироком суду їй призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, але суд звільнив її від його відбування з випробуванням. Як встановило слідство, 25 липня жінка перебувала в одному з магазинів, де помітила на прилавку мобільний телефон Huawei. Розуміючи, що власника вказаного майна поблизу немає, а за її діями ніхто не спостерігає, вона забрала телефон собі. Свеська територіальна громада отримала допомогу від благодійників. Про це повідомили в Свеській селищній раді. Допомогу від благодійної організації передали у вигляді матраців для пільгових категорій громадян, а саме для багатодітних родин та дітей з інвалідністю.
Для Сумської ОВА уряд виділив більше ніж 108 мільйонів гривень для будівництва оборонних споруд. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Виділено Сумській обласній державній адміністрації 108 мільйонів 183 тисячі гривень з резервного фонду державного бюджету для будівництва фортифікаційних споруд, йдеться у повідомленні. Військова з повітряних сил, уродженка села Воздвиженське Ямпільської громади Анна Дудко зняла кліп на власну пісню «Додому». В найважчі хвилини додає сил мрія про повернення до рідної домівки, де затишно, де завжди чекають рідні і близькі. Коли писала цю пісню, хотіла достукатись до серця кожного, нагадати, що перемога за нами, і ми обов'язково ще промовимо «Я вдома», говорить старший лейтенант Анна Дудко.
Додому приїду, розквітне весна, закінчиться люта і злобна війна. До рідної хати скоріше туди, де люблять мене і чекають завжди. Повернусь я додому, повернусь, ти чекай, скільки б нас не ламали, ти мене пам'ятай. Повернусь до кохання, повернусь до життя, попри сильні страждання, ти моє майбуття. Додому приїду, так тепло в душі, ідуть такі сильні та рідні дощі, до рідних своїх скоріше туди, і ти поцілунком своїм розбуди. Повернусь я додому, повернусь, ти чекай, скільки б
І наостанок про погоду. 25 жовтня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вночі та вранці місцями туман, вдень дощ місцями значний. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура по області вночі 0 плюс 5, вдень плюс 5, плюс 10 градусів Цельсію.